Бадьян – це благосна спеція. Вона несе легкість і активність, має зігрівальну дію. Бадьян – це вічно зелена рослина сімейства лимонникових, його дуже цінують в Індії, між тим він розповсюджений та легкодоступний у використанні. Пряність має потужну енергетику, її смак визначається як гострий та гарячий і підсушуючий. Бадьян з точки зору аюрведи активізує піта-дошу. Застосовується він для стимуляції травлення та підсилення сили агні. Він добре допомагає при зашлакованості чи отруєнні організму, тому що виводить назовні токсини та отрути. У повсякденному житті мелений бадьян корисно додавати до киселів, компотів, мусів. Він покращує смак варення та випічки. Ця спеція чудово смакує самостійно, а також добре поєднується із чорним перцем, фенхелем, імбирем, гвоздикою та корицею. А якщо випити чай, заварений із зірочками бадьяну, то можна відчути його благосний вплив у вигляді відчуття спокою та покращення настрою. Ось така чудова спеція бадьян. Між тим, його використовують не тільки для профілактики та покращення смаку страв і напоїв. У світі аюрведичної медицини його використовують також дуже активно, тому що ця пряність має підвищену кількість вітамінів А, С, ПП, вітаміни групи Б, а також мінерали та мікроелементи. Екстракт бадьяна надзвичайно корисний при захворюваннях шлунково-кишечного тракту, при захворюваннях верхніх дихальних шляхів, при лікуванні бронхитів та кашлю. Він має виражені антибактеріальні, спазмолітичні та сечогінні властивості. Ще його використовують як протизапальний засіб для лікування порожнини рота та для усунення неприємного запаху із ротової порожнини. А настой із бадьяна ефективно використовувати назовні для омолодження шкіри, тому що його властивості дозволяють усунути сухість та лущення шкіри, покращити еластичність, тим самим повертаючи шкірі здоровий та красивий вигляд. А ще настой чудово допомагає для промивання очей при гострих запальних інфекціях. Універсальний рецепт настою з бадьяну. Одну чайну ложку меленого бадьяну або 3 цілих зірочки залити склянкою гарячої води і дайте настоятися 20-30 хвилин. Можна використовувати цей настой як зовні, так і внутрішньо. І якщо вам потрібен екстракт, то дозу бадьяну слід збільшити у 2-3 рази. Або готовий екстракт можна придбати у аюрведичних магазинах. Але не слід починати одразу з екстракту, почніть із звичайного дозування. До того ж, існують і попередження про протипоказання для бадьяну.
Не слід його застосовувати при індивідуальній непереносимості або алергічній реакції, при вагітності та грудному годуванні теж не варто вживати його. І слід бути обережним із дозуванням при психоемоційних розладах. Пам'ятайте, що спеції дуже корисні, але концентровані. Тому вживати їх завжди краще регулярно та в невеликих дозах, ніж рідко та забагато.